Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі льви, таро розклад на квітень місяць. В руках у мене колода Таро Райдера Вейта. На кожен тиждень я буду діставати по 2-3 карти, в залежності від того, наскільки все зрозуміло. І почнемо. Дістаємо першу карту на перший тиждень для львів. На квітень Королева мечів. Королева мечів – це жінка повітряної стихії, це можуть бути близнюки, може бути терези або водолій. Може бути це будь-хто, ваш родич, дружина, подруга, сестра, мама. Якось обов'язково програється в вашому житті. Можливо, карта дурень. Ну, карта може говорити про те, про щось нове абсолютне. Можливо, якщо це королева мечів в якомусь випадку, знаєте, це ви будете і вам потрібно буде приймати ось ці рішення, як вам діяти далі. Але таки, знаєте, якесь, що ви наче надумаєтесь почати все спочатку. Щось. Або будуть так складатися обставини, льви, що вам потрібно буде почати абсолютно щось нове, новий етап в вашому житті. Третя карта — вісімка пентаклів на перший тиждень, карта роботи, тобто те, над чим ви довго працювали, до чого довго йшли, це ось буде такою, якби, новим періодом в вашому житті. Тобто ви зрозумієте для себе, що ну все, старе все закінчилось, вже ви в новому, можливо, статусі. Взяли ось цю свою авоську, <laughs> яка в нас по цьому. Це може бути звільнення, будь-що завгодно. Взяли ось цю авосічку і пішли кудись. Пішли на іншу роботу, можливо, пішли в інші стосунки, почали якийсь новий період в житті своєму. Далі, другий тиждень для левів. Страшний суд. Новина, яка вас може сколихнути, захочеться, знаєте, як прокинутися від цієї ситуації, карта відродження, карта чогось такого. Давайте подивимось наступну на другий тиждень. Можливо, хтось не погодиться з вашою, знаєте, з вашим вибором, або щось з цим пов'язано, і вам потрібно буде там довести якусь точку зору по сімці жезлів, яка у нас випала наступною. Давайте ще третю карту дістану і загалом подивимося. Колісниця. Ну так, тобто, напевно, хтось не погодиться з якимись вашими діями, але ви, я бачу, візьмете ситуацію в свої руки і будете йти до останнього. Ну і також ми бачимо тут карту колісниця, тобто це щось пов'язане з також як цикл, з новим етапом, тобто може бути абсолютно щось таке важливе, нове. Тут у нас зображена людина, яка бере все в свої руки, може бути покупка чогось, машини, наприклад, або квартири. Тобто ви переїжджаєте, ви щось робите таке досить важливе. І, знаєте, ви такий, тобто, ця карта дуже схожа на імператора. Але якщо імператор – це хтось така більш керівна особа, яка бере на себе такі управління кимось, то тут саме колісниця, коли ви берете відповідальність за свої дії. Далі в нас третій тиждень сімка кубків. По сімці кубків дуже часто це якісь певні ілюзії, коли певне є надумування, ви не знаєте, що обрати, як діяти далі. Тут, бачите, в нас вибір. Вибір такий ілюзійний, король кубків. Ну, ви будете, напевно, керуватися емоціями, багато хто. Або якщо це не ви, в плані ось, не ви будете йти за емоціями, якщо ви чоловік і переглядаєте це відео. Якщо для дівчини, жінки, то король мечів це хтось, король кубків, вибачаюсь, це хтось водної стихії, також може бути хто завгодно, ваш близький друг, родич. Так, дорогі леви, йдемо з вами далі. Дивимось третю карту на третій тиждень. Трійка пентаклів. Будете, можливо, радитись з кимось в подальшому, вам знадобиться чиясь порада, або, можливо, до вас хтось прийде за порадою, і ви будете ось цим таким королем мечів, який зможе, знаєте, так більш врівноважено все вирішити. Але тут щось про досвід. Досвід – це карта досвіду. Когось будете, можливо, поради запитувати щодо цих ілюзій.
Сімка мечів. Сімка – це також уже коли ви отримали, можливо, якийсь певний багаж знань, і ви підете з цим багажом знань. Може бути крадіжка ваших думок, ваших таких напрацювань, тому будьте обережні. Ну, в принципі, але це така карта, коли щось хтось забирає, ви або хтось, і йде кудись. Тому давайте, упала. Давайте наступну карту подивимося на четвертий тиждень. Шістка кубків. Чудова карта, карта, коли вам, можливо, зроблять комплімент якийсь, ви будете, можливо, підете на побачення, але якийсь дуже такий, знаєте, ностальгічний, приємний момент, така досить тепла, приємна карта. Можливо, зустрінетеся з родичами, або хтось вам подарує букет квітів. Досить така чудова. І третя карта на четвертий тиждень – це у нас четвірка мечів. Завершиться все, можливо, відпочинком, або таким, знаєте, можна буде так прилягти і відпочити вже нарешті, бо дуже буде насичений, напевно, квітень місяць, я так бачу, у вас і новий період, і робота, і будете захищатися, брати все в свої руки, і ще й комусь допомагати. Тому такий досить цікавий у вас квітень, дорогі льви. Тепер ось ці всі карти я додаю до основної колоди, перетасовую їх і дістанемо з вами карту пораду вам, льви, на квітень. Якщо випаде якась з карт, яку ми вже з вами бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно буде звернути увагу. Якщо випаде будь-яка інша карта, то будемо трактувати тоді її. І я зможу вам все розповісти. Дивимося. Паж жезлів. Абсолютно якесь нове щось. Карта, у вас всі карти говорять про нове, про те, що ви берете все в свої руки. І, знаєте, ось такі, бачите, по пажу, ось перші тільки ось зароджуються ось ці паростки на цьому жезлі, на ці пагони. І давайте ще одну карту дістанемо. Угу. А шістка мечів. Карта досить карта сім'ї, нова сім'я, нова подорож може бути. Бачимо, що у нас тут сім'я така в цьому. Але це карта шляху, коли спільна мета, спільний шлях. Ось саме про це говорить нам шістка мечів. Вона вказувати вам, доля вказуватиме вам дорогу в майбутнє.
Тому ось така ситуація, дорогі льви, у вас досить цікавий місяць. Бажаю вам успіхів і натхнення у подальшому. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для мене. І до зустрічі в наступних відео.